Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити почути на своєму каналі. Електрику закінчив, правда, ще відео не виставив. Ще навіть не змонтував. Не маю коли насправді, друзі. Ви знаєте, казав той, від роботи дохнуть коні, ну а я безсмертний поні. Не знаю, я дивлюся, казав по здоров'ю, що ще трошки сам можу здохнути. Привіз такий кусок фанери. Це було диван, розкладне крісло чи ліжко, як правильно. Дивіться, яка фанера. Фанера раз, два, три, чотири, ну десь шістерка. Десь приблизно шістерка, там багато Д В П, фанери, це все решта. Ну і я бачу, з таким темпом я ще не так швидко і закину ту пасіку. А чому? Друзі, зрозумійте правильно, якщо я буду закидати пасіку, значить я буду її закидати до нуля. Приїхав вчора повикошував, правда, хотів засняти гарненьке відео, але не вийшло. У мене пасіка спокійно на це реагує. Те, що я кошу, пасіка працює, все, пчолка літає, видно, не зовсім. Ну, врешті-решт, коло вуликів самі розумієте, коло вуликів то видно. Треба буде приїхати, глянути трошки до світла, докосити решту, прибрати. Ну і що ж хотів сказати, там е, чоловік до мене телефонував з Луцька. Е, якщо він мене бачить, йому сам скажімо, привіт великий. І я чекаю його. Ну, але врешті-решт, хто хоче все одно пасіку, пасіка є ще доступна, є в продажі, це все решта, тому е, без питань. Е, косив вчора штільком. Ну, як ви бачили, штіль я теж продаю. І хотів би, що ж хотів би наперед сказати. Багато хто, що там мені писали, да, я розумію, зрозумійте правильно, штіль це є дорога фірма, штіль це є дорогий апарат, але він вартує уваги. Насправді е, є плюси і є, скажімо, мінуси. В будь-якій справі, в будь-якій е, запчасті, в будь-якому всьому є свої плюси та мінуси. Скажімо так, хата стоїть, да, плюс, правда? Вроді би є хазяйство. Це все. Але мінус, бо її треба до толку довести, треба багато ще вложити грошей. Тому, ну, типу, якби все дивлю, якщо дивитися з плюса, то завжди буде в житті плюс, сказав. Що якщо дивитися з сторони мінуса, ну то в житті так і буде з сторони мінуса. Що ж хотів би сказати, дивіться, друзі. <clears throat> Пасіка є, вся продається і е, продаю її повністю до нуля. Криша трошки не закрита, продаю її повністю до нуля. Велика кількість ще також є ловушки, це все решта, ще є вулики, ще вулики деякі не дороблені, от той синій саме крайній пінопластовий, це вулик буде дороблятися. Також ще відправка стоїть, блін, немає коли поїхати, насправді немає коли поїхати відправити. Тож це має відправити чоловікові. Там чоловік, правда, не, не доскидав гроші, але менше з тим, я надіюся, чоловік той чесний, це все решта, тому десь при, при першій можливості буду їхати та й відправлю. Також ще тут раз, два, три, чотири вулики стоїть такі старішечки, ловушки, нуклеуси є. Е, це все. Ну і в результаті, дивіться, друзі, продаю ж вул, е, пчоли з вуликами, так?
Оскільки хочу до нуля. Ну і якщо ж прийде чоловік, схоче пчоли, а вулика не схоче, ну то теж мені якби тако легше той вулик хай стоїть там, хай вже пчоли забирає. Тому казав, навіть хто хоче без вуликів, абсолютно продамо без вуликів пчоли. Камінчика в сторону, продамо без вуликів пчоли. Ну, але вулики все одно будемо якісь роби, ловити, певне, що рої, заселяти, все одно продавати до тих пір, поки не продамо з вуликами з усім. Пчола зараз активно, бачу, літає. Виднося. Не знаю, куди вона літає, що вона літає, що вона зараз носить. На дворі жара, реально, я футболки надів таку кофтину, у мене плечі мокрі. Повністю наді... е, сюди вже накинув корпус, сюди подоставляв до повних вуликів. Були по вісім рамок десь пчоли, подоставляв по дванадцять рамок кожна сім'я оця. Сім'ї хороші, бомба, насправді. Ціна теж також смішна, щоб їх купити. Хто хоче, дзвоніть. Коментарі не треба мені писати. І дивіться, сюди надів я вже корпус. Ну, типа сто сорок п'ятий. Ну, зараз не гляну, сам перед треба кришу знімати, треба двома руками, це все решта довга історія. Ну і врешті-решт, друзяки, що ж хотів би я сказати, що ж хотів би показати. Д В П, Д С П і всякої фанери в мене ще до зарази, тому в будь-якому випадку буду в подальшому робити ловушки, продавати. Кому цікаво, значить підписуйтеся вже. Ну і також буду продавати машину, буду продавати. Це теж кому цікаво, скажімо, по хорошій ціні продам, це все решта з перших, скажімо, як з перших рук. З перших уст, не після перекупів, це все решта, кому потрібно, також дзвоніть, пишіть Пріора, ВАЗ двадцять один нуль сімдесят без кондиціонера, мотор один і шість, шістнадцять клапани, це все решта. Побрав інструмент, драбина також продається, продається драбина, продається набор. Врешті-решт, що я вам буду такого багатослівно розказувати, показую. Драбинка. Драбинка, все нормально. М'ятинка, то мені впав, не повірите, впав шуруповерт. Насправді, впав шуруповерт, так добре попало. Акумулятор корпус трис конкретно, але, слава Богу, шуруповерт робить, драбина робить далі. Е, драбинку продам чотири з половиною. чотири з половиною, не скажу, скільки точно я її брав. Ну, врешті-решт. І там наборчик є. Хайзер Black, професійний, професійний набор Made in Taiwan. Хороша якість. Я його пробував пленку, е, вскрив пленку. Подивіться, що до чого, в якому він стані. Ну, те, що малюнок на, е, казав, е, обложки, це одне діло, а що всередині робиться. Також всередині гляну теж досить якби непогано, це все решта, тому типа, можу радити і продавати. Ціна набора п'ять тисяч, ціна драбини чотири з половиною, ціна тримера п'ять з половиною, а там зі шпулею з усім. Насправді, якщо ж ви будете брати такий тример в магазині, буде ціною вісім-дев'ять тисяч. Насправді, це зовсім, зовсім смішна ціна. Навіть якщо будете брати і мозолити, вибачте на слові, мозги, ну то буде, значить, шість тисяч за тример. Ну, врешті-решт, зараз їду.
Е, їду в людини трошки електрики, трошки. Раніше, чесно кажучи, согласився в людини е, зробити, вчепити ринви. Під хлівом людина заляла стежечки, щоб яка болото не ходити, це все. Ну і дощ стріхи капає, каже, він же ж ті стежечки заляті, бетон воно вибиває. Самі розумієте, вода, скільки б не капала, вона е, каже, вода камінь миє. Так само і те, воно пробиває і цемент, і все. Тим більше зараз така якість цементу, що абсолютно нікудишня. Тому ж казав, що зараз колись согласився, це вже років два назад, то в людини були зломані щось там ноги, більше року часу ні-ні-ні, потім вона каже, типа, давай вже робити, то я вже кажу ні, бо просто в мене закази, очереді, це все решта, то погода не дозволяє, то те не дозволяє, як є погода, то очередь, як є, е, нема очереді, нема погоди, ну врешті-решт, коротше, вирвалися. І тепер їдемо зараз до людини і будемо ми ж робити ті ринви і також ще щось там світлом людина хоче. Ну, врешті-решт, що я розказую, буду багатослівним, їдемо і показую. Розложив, зразу хотів би сказати, чому ж продаю. Зараз кажуть, чому продаєш те і се, що вже зломане, що вже те. Ні. Е, дивіться, в мене раз, два, три, чотири щеплі. Я хотів би взяти на три щеплі. Оскільки я для електрики, так? На всю довжину я не працюю з нею. Е, я працюю в більшості на, на два щаблі. Мені фактично взяти, от розділи пополам, мені його фактично хватить. Але в більшості, от я замітив, що коли під хлівом ставлю, десь там під хлівом, під хатою щось роблю, мені на два щаблі, типу, якби багато. Багато виходить. І драбина отак лежачи, не отак стоїть, по правильному, як має бути, а отак лежачи вона стоїть. Ну, якби не добре. Ну і зараз ото драбину розложив, драбина все повністю працююча, не клеєне, нічого. Абсолютно в гарному стані це все. Е, розложив онде цю ринву. І дивіться, що ж хотів би сказати, що хотів би вам показати. Скажіть, майстри, хто, можливо, більше робив. Я не професіонал, я не знаюся, як правильно, що до чого, ну, але ж я скажу так. Зараз в даному случаї, що я роблю? Запихаю сюди, промазую самі це силіконом і на яких три-чотири закльопки луплю. Таким, типа, варіантом роблю, бо, ну, типа, і тоді суцільною її закладаю в ті жолобки і роблю стьок, і все, і до побачення. Ну, таким варіантом. Підскажіть, хто як робить. Так, кручу ті петлі. Правда, ще потрібно їх всі перегинати. Перегну їх трошки вигну. Крутиш, шуруп вигинає далі, куди він хоче. Врешті-решт, поки так, якби видно, не видно. Трошки, виходить, далеко, але е, треба буде їх ще загнати отак, і тоді буде добре. Ну і що ж, е, працюю рулеточкою, знаєте як?
Е, рулетка і маркер. Помните, на тему показував. Класна річ. Справді, взяв рулетку, от як я ці вон чіпляю. Через метр десять, значить, рулеткою торкнув, магніт тримає. Ну, зараз не покажу, самі розумієте, однією рукою дуже погано. Торкнув, рулетка тримає, і тим клац, взяв собі чик, там одмалював, де собі треба, пустив раз і знов на шиї. Тому, ну, типа, така, якби вона не тяжка, ця, ну, там чуть футболку тягне, бо, самі розумієте, маркер це все. А так якби непогано виходить. Ну і зараз кріплю ті гачки до кінця. Кріплю ті гачки до кінця. Треба ще зараз е, буду ще раз переміряти, щоб мені ті гачки хватило. Ну, вроді би, має хватитися. Кріплю ті гачки, там ту сторону заглушую. І потихеньку, певне, що, ну, буду дивитися, підгинати їх, що до цього. Ну, такий варіант, коротше. Чесно кажучи, я не особо так хочу його, але колись пообіцяв років два назад. Людина до сих пір ще тримається, понімаєте? Є такі люди, що казав, не йдеш, а знайшли когось другого. А тут каже, нема кого, ну, прийди, зроби, зроби, будь ласка, зроби. Ну, коротше, врешті-решт, хоч не хоч, мусиш робити. Ні, насправді, це не в тому, що ви скажете, хоч не хочеш, як-небудь почнеш робити. Ні, ну все одно стараюся за свою роботу відповідати. Тому якось так потихеньку працюємо, та й, та й все ж. Отак замки позаганяв. Правда, це тільки підготовив. Е, зараз буду виймати замка, витирати там це гарно, промазати силіконом і закльопками. Ну і так кожну казав. А тоді, а тоді е, цільну візьму, висаджу наверх і казав, що вже тоді буду рівняти. Правда, отут буде косяк, бачиш? Ото головне не прощолкати. Бо буде тоді жопа. Тут кабельок. Колись я робив тут світло і спеціально зробив каблук. Каблук і тут ще запасом кабеля дав. За того, що вже будуть робити ринви, не буде біда. Ну і після того людина каже, типу, чи зробиш? Це після того, як я світло зробив, пройшло десь півроку, може більше. Каже, чи зробиш? Ну, зроблю. То я не мав коли, то потім людині не особо. Ну, і казав, зараз отак роблю. Тому, певне, що це буде краще даже на версі його чіпляти. Тому зараз ті всі шви повитираю, висаджую наверх і буду на версі. А ви підскажіть, ви ж, ви ж знаєте, хто, можливо, робив. Підскажіть, як правильніше. Напишіть, будь ласка. Отак зробив. Там то ще нацеховано нерівно, що там будеться рівняти. На закльопочці. Силіконом промащено. Тут вже силікон трошки підхопив, бо е, трошки, скажімо, переробляю. Але все силіконом промащую з середини. Коли зсуваю, потім тут силіконом і з цієї ж сторони також силіконом. Закльопки б'ю з середини, для того, щоб знаружі не торчали. Самі це чіпив заглушку. Ну, врешті-решт, та й отак якось. Там це зараз будемо рівняти, поправляти. Ну що ж, друзяки, чіпляємо ринву.
Чіпляємо. Казав, не чіпляємо, а правильніше сказати, чіпили. Дивіться. Зблизили. Провіряємо зразу водичку, як воно, що воно. Драбинка безотказна. Ну і такий варіант, дивіться, водичкою пополивали. Там в кінці отакий. Цівочка, казав, тече. Тут вода, ну, все воно стікає, ото, бачите, ще вода є, але вона по чуть, по чуть, бачите, утікає вода. Це, то есть, якби вже є добре, я вважаю. І за того, що вода не є, не, немає, вона бігом шур і втекла. А плавно, то есть, це вже добре. Все втікає от там трошки. Косячок треба чуть-чуть буде зараз поправити, щоб воно так в сторону зійшло. Ну, але нічого, зараз ми це там поправимо. Там поправимо. І от така робота. Правда ж, скажу одне. Не хочу. Не хочу я таку роботу робити. Знаєте, це колись раніше я не мав роботи. Я согласився людині. Після того в мене почала робота. І якби сказати людині, що я не буду робити, я передумаю ще щось. Виходить з губи халява. Ну, якби ж мяу, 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 вибачте на слові, ну як мяу, мяу. Я не мав коли, насправді, то погода, то те, то те. От, то нема бажання їхати так, що, ну, знаєте, вже останнім часом так замаханий, чесно. Ну, але думаю, вже ладно, погодка, це все решта, є чуть віконце, поїду, зроблю, і я знаю, що я щихався. Казав від тієї роботи. Але ж, ви знаєте, це така робота, не знаю, як то, можливо, я щось неправильно зробив отак, ті планки тут. Можливо, я щось неправильно, ну, понімаєте, оці просвіти, це все, воно мені далеко не подобається. Ну, але ж, я думаю, нічого, зараз я от водою провірю, стікає, та все тут це не є черепиця, це не є ідеал. Да, в ідеал його вивести, я не знаю, ну, це буде і довго, і навряд чи людина це все оцінить, і заплата. Тому якось так, друзі. Ну, типу, ми домовились так, зроблю, що я зроблю, та й, та й все ж. Казав. Тому така ж ситуація зараз. Тут чуть вирівнюю, провіряю і до побачення. Гроші в карман. Ну що ж, все повністю квітка і провірка. Раз. Вся водичка поцюрчала. Зараз наливаю більше. Так, зараз ми скочимо. І ця водичка потекла.
Буде тепло. Ну, вже кури пекають.
Да, індичка, бачу, ходить. Дзьоба відкрила усю. О, бачите, тече.
Тече.
Все добре, також там трошки я взяв. Одвів в сторону.
То яка разниця?
Ну як яка різниця? Я одвів чуть в сторону, щоб не ляло напроти фіртки.
Напроти чого?
Ну, напроти фіртки. Ага.
Чекай, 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 тут ще травники. Давай сюди. Тут все ти во.
Так.
А, молодчина. Ото якраз тут стане бочка. То я вижну.
Тут навіть ще бочку таку сюди в бік поставити, таку в бік сюди.
Ну, біг, біг.
І зробити якусь бляшку, що ж воно лялося в сторону. Та й все.
Яку бляшку?
Ну, типа, щоб не стояла бочка ото, де воно зараз тече, та, а ще чуть в сторону.
Ну, воно буде мішати.
Але як ви дасте бочку в сторону, то тоді не буде лятися в бочку. Якусь жолобка, щоб воно, знаєте, втікало туди. А ні, ту е, зарізати і завернути її ще чуть.
Ну, якби світло робити, заріжеш.
Хану ви вже бочку що до чого візьмете, то тоді, як буду я робити світло, то і ми тоді заріжемо.
Ну, добре, синок.
Воно, бачите, воно потихеньку, потихеньку, от вода вся втікає. Не різко там раз і втекла вся.
Ну, ну.
Вона потихеньку, вона вся втікає.
Ну, мені кажеться, чи потихеньку, чи...
Ні, ну тут, тут і є різниця. Тут і є різниця.
Да?
Ну, то, звісно. Ну, дивлюся, і ринва відносно навіть непогана.
А, а ну по чому ти дивишся?
По телефоні, на камеру. Ну що ж, друзяки, все насправді квітка. Зараз я з'їду трошки на польову дорогу. Але то в селах там бруківка, хай його де ніхто не робить, так що в городі десь там в якихось областях, то казав, полатають дорогу, а в селах то то зараз страшно дивитися і страшно їхати. Чесно кажучи, ото ті машину візьми, в село, казав, сюди не туди, і тільки встигай міняти. Як не одне, то друге, як не одне, то друге, тільки встигаєш робити ті машини. Бо м, запчасті в нинішній час якості не мають. Е, потім же ж дороги ті теж немає їх нормальних. Отак казав, що працюєш. Ну, але нічого, слава Богу, казав, що і так є, є де їхати. Казав, є криша над головою і все решта, то вже слава Богу. Ну що ж, з тим також бачили ж самі, зробив все повністю, вода стікає. Як би сказати, да, можливо, щось не по технології, можливо, щось не е, правильно зробив. Прохання, е, поправте, дуже буду безмежно вдячний, це все решта, може щось я... То, то польова дорога. Можливо, я щось неправильно зробив. Е, поправте, підскажіть, буду безмежно вдячний, на, на слідуючий раз буду знати. Ну і отак казав, що зробили, і казав, слава Богу, копійка в кармані. Ви не повірите, і от є люди в мене, абсолютно, ну є ще ж люди, є ще мужики, є ще кому, но чомусь так я бачу, що іменно просять, кличуть мене. Не знаю, чому так, ну, Я не якийсь там майстер, я не якийсь там особений. Ну, кличуть мене. Тому така ситуація, друзі. Всім до зустрічі, всім пока. А ми їдемо зараз додому. Ну і далі будемо знову ж якісь праці далі показувати вам, знімати.